Так, маю <clears throat> радіатор кондиціонера. Тут відкручували і обірвали штуцер. Треба нам зараз з того нижнього, ось звідси зараз цей штуцер відрізати і приварити сюди. Так, зараз я то повідрізаю і покажу, <clears throat> як то буде виглядати і як то ми будемо зварювати. Так, добрались ми до цих штуцерів і зараз цей розшиємо. Так, підігнали. Процес зварки зараз.
Радіо ен ве зізнавайся нове.
Так.
Бойової готовності продовжується, тобто ми змушені тримати певну кількість і на білоруському напрямку, і вибиваємо Придністров'я, яке так само подавало ознаки життя з військової точки зору.
Зварили штуцер. Зараз ще треба закріпити полоскою два докупи, аби вони не рухалися, стояли мертво.
І ми ж розуміємо, що навіть при тому, що ми усвідомлюємо примарність таких намірів, у зв'язку з тим, що
Так, показуємо готовий результат.
Двох мільйонів громадян, які змушені були залишити свої домівки. Коли почалося широкомасштабне російське вторгнення, цифри зросли ще у п'ять разів. Зараз вже є повідомлення, що приблизно десять мільйонів громадян України.